Я хочу почати з зустрічі в форматі Великої Двадцятки. Україну не запросили, запросили Росію. Ну, власне, Росія і є в Великій Двадцятці чомусь все ще. Але поза тим, могли і не запрошувати через якісь, через всі ці події. То чому так і як варто це сприймати? Чи варто ображатися на Індію, чи варто якось реагувати взагалі?
Ну, проблема в тому, що ну, в, там, в відносинах міжнародних, в геополітиці ображатися можна, звісно, і, можливо, навіть варто подекуди на ті чи інші країни, які або тебе не підтримують, або тебе не розуміють, але чи це дасть той результат, той ефект, на який ми все ж таки очікуємо. Тому тут є певні реалії, певна кон'юнктура, яка складається. Велика двадцятка – це все ж таки досить такий розрізлений клуб, скажімо так, тому що це, знову ж таки, це не організація, це не там якась міжнародна платформа інституційно вже, яка приймає рішення, наприклад, як Організація Об'єднаних Націй. Це такий клуб, клуб великих країн, який безпосередньо, так скажемо, є частково альтернативою Великій Сімці. Це моя така думка. Тому, так як серед Великої двадцятки, знову ж таки, країни різної географії, в тому числі Індія, в тому числі Бразилія, там Індонезія, тут виникають складнощі з тим, що ці країни не хочуть відразу розривати свої відносини з державою-агресоркою Росією. Це перше. Друге, вони балансують подекуди там із західними країнами, Сполученими Штатами Америки, але в той же час, слідуючи своїм інтересам, поглиблюють в певних сферах навіть співпрацю з Росією там, в енергетиці, закуповуючи якісь е, енергоресурси або там продаючи щось, торгуючи, так? Ну і тут варто розуміти, що ми маємо боротися все ж таки, не будучи як Україна в Великій двадцятці, ми маємо боротися все ж таки за не лише увагу до контексту російсько-української війни, а щодо підтримки, наприклад, тих чи інших питань, навколо яких можна вибудовувати такі ситуативні коаліції, я б так сказав. Наприклад, да, глобальна ядерна безпека, глобальна продовольча безпека, тобто кліматичні питання, які також пов'язані з поточними викликами глобальними. Тобто от навколо цих питань є підтримка і консенсус всіх ключових гравців, включаючи держави-члени Великої Двадцятки. Тому те, що стосується безпосередньо інструментів, де ми можемо повпливати, нам потрібно використовувати їх у двосторонніх відносинах, але подекуди перебороти вже усталені якісь історичні контексти відносин між деякими країнами різної географії Російської Федерації досить важко нам. А от з нашими партнерами, з союзниками, Сполученими Штатами Америки, це можливо зробити, на це потрібен час.
Ну, Росія є членом двадцятки, тому її не могли не запросити. Інша справа, ми подивимось, на якому рівні вона буде представлена. Україна не є членом двадцятки, але минулого року, коли саміт відбувався в Індоне... здається, в Індонезії на острові Балі, то президент Зеленський туди включався по відеозв'язку. От, ну, що буде, що буде цього року? Чи буде українська тема обговорюватись?
Ну, я думаю, що буде. Але, мабуть, сторона господарка цього саміту, Індія, швидше за все не хотіла би чи перестраховується від того, щоб тема України і російсько-української війни зайняла повністю всю, весь, весь порядок денний цього саміту. Я думаю, що у них вони захочуть просувати якісь свої важливі для себе теми, пріоритетніші, я би, я би так сказав, теми, які вже ними заплановані.